Кажуть, робота контролера дуже стресова і нервова. Чи справді це так? Про це ми і пропонуємо дізнатися з нашого нового відео. А поки ви його дивитесь, підпишіться на наш YouTube канал, поставте цьому відео вподобайку та також підпишіться на наші оновлення у соцмережах. Поїхали!
Працюю вже рік, ем, до цього працював е, експедитором. Е, Багато, долі, доволі цікава у мене роб- е, кількість різних е, професій, які я поміняв. Е, Зацікавило мене те, що служба, коли я попав, тільки була с- недавно створена. ем, Було багато, ну і є багато перспектив в цій службі. Ем, Це перше. Друге, можна напряму впливати на якість і ем, транспорту і обслуговування транспорту в моєму місті. Тому і мене це зацікавило, я захотів ем, до цього долучитись. Зараз на даний момент йде пік такого соціального невдоволення, тому що вводиться бага... велика рі- кількість нововведень. Е, Ми готуємося до нового навчального року, збільшення пасажиропотоку. Е, Нові були правила, правила введені, тобто виключення готівки з тролейбусів та автобусів. Тому в нас зараз на даний момент проводиться кропітка і важка досить робота. Але скоро цей перехідний період ми пройдемо. Приватбанк обслуговує наші термінали, які стоять в транспортних всіх засобах. Е, ц- Приватбанк може опрацьовувати транзакцію до трьох днів. Тобто людина підійшла до валідатора, приклала су- банківську карту або телефон через ен еф ті. Е, приклала до валідатора, зняло в неї ту певну, с- тобто або в тролейбусі десять гривень, або в автобусі чотирнадцять гривень. Е, В неї операція може прийти пізніше, тобто о, в- повідомлення про те, що знялися в кошти, може прийти пізніше, тому що Приватбанк е, м, опрацює цю валідацію, може пізніше опрацьовувати, верніше. Там на протязі шести годин, двох годин, там різна буває ситуація. Тому е, ситуації, коли ввечері, там, вночі приходять списання коштів за поїздки в е, тролейбусах або автобусах, у вас не знімаються кошти з карти. У вас просто опрацьовуються ті операції, які ви раніше робили. Да, да, сумуються на цій карті декілька транзакцій підряд. Тобто людина за день їхала, тобто береться от проміжуток в день, е, наприклад. Людина їхала в тролейбусі, їхала в автобусі. Людина ж, ну, зазвичай пасажири не відслідковують, скільки поїздок було плюс-мінус за день. Багато від в міру своєї зайнятості. Е, В ці операції можуть опрацьовуватись, сумуватися і опрацьовуватись трошки пізніше. Це нормально, нічого страшного в цьому немає.
У нас є інструменти впливу на пасажирів. Ми керуємося адміністративним кодексом України, і ми маємо право притягнути людину до адміністративної відповідальності, як, посадові особи. Ми можемо надавити на цей інструмент, але в більшості, ну, в більшості випадків ми просто людині попереджуємо її. Якщо, звісно, якщо людина не їхала вже там три-п'ять зупинок, їде з кінцевої, згадала, ми вже зайшли, згадала, що потрібно розрахуватись, то так не працює. Це буде адміністративна відповідальність, зразу штраф накладено. Людина зможе розрахуватися або на місці, або на протязі чотирнадцяти днів. Якщо щось не є, якесь невдоволення, або людина не згідна з моїми діями, є десять днів для того, щоб оскаржити або постанову, або штраф. Тому, як людина вважає, чи вона поступила правильно, чи ні, вона має право оскаржити, але я виконую свою роботу, якщо я фіксую якесь адміністративне правопорушення, тобто безквитковий проїзд, це я накладаю, накладаю, притягую, верніше, пасажира до відповідальності. Да. На жаль, на даний момент система ще не досконала. В таких випадках ми спираємося на свідчення пасажирів, які є, ну, які збоку сидять, бачили, людина підходила, валідувалась, не валідувалась, були з сторони людини взагалі якісь дії для оплати. В більшості випадків, ну і як я працюю, я даю, заходячи в транспортний засіб, даю можливість людям одну зупинку всім розрахуватись. Ті, хто заходять на нові зупинці, я просто відслідковую, хто заходить, і починаю свою перевірку. Тих, ті е, пасажири, які знаходились в транспортному засобі під час однієї зупинки, навіть не намагались розрахуватись, будуть на місці притягнуті до адміністративної відповідальності і вимушені будуть сплатити штраф. Я до цього відношусь, особисто я, відношусь до цього нормально за рахунок того, що це одна із реакцій людини. Ну, тобто, ну, це, це емоція людини, це якийсь захисний механізм. На це щось обіжатися, бо це, ну, не має смислу, тому що людина просто так хоче тобі щось доказати. В неї така реакція. Окей, добре, можеш е, показати, що ти хочеш показати. У мене є свої інструменти, я можу викликати поліцію, у мене є тривожна кнопка, нажавши її, до п'яти хвилин, до десяти хвилин приїжджає наряд. Далі вже буде інша розмова. Чому? По-перше, якщо пасажир виходить на повишені тона, починається нецензурна лексика. Це порушення сто сімдесят третьої статті КУпАП. Тобто в- порушення громадського спокою. Це вже можна на це давити. І в більшості випадків, якщо пасажир починає такі речі використовувати, я його зразу попереджую, у нас ведеться відеофіксація. За такі речі людина може бути притягнута. Навіть якщо вона втече, шістдесят днів діє, людину верніше можна притягнути по адміністративному відповідальності, якщо було зафіксований даний факт. Коли пасажир не хоче виходити з транспортного засобу, я маю повне право зупинити транспортний засіб на необмежену кількість часу, ну, в розумному плані. Але я перед цим попереджую пасажира. Якщо транспортний засіб стоїть більше п'ятнадцяти хвилин на зупинці, по вині пасажира автоматично відкривається кримінальне провадження. Тобто екіпаж приїжджає, він повне право має відкривати вже кримінальне провадження. Тому що Чернівецьке тролейбусне управління є комунальне підприємство. І факт затримки пасажиром всього транспорту є неотриманням, недотриманням коштів всього комунального підприємства. По цим речам пасажира можна вже притягувати до кримінального провадження. Чотири штрафи за день. На, ну, на даний момент цей, ну, відсоток неплатників е, і пасажирів, от іменно, які, які використовують такі речі, ну, їх десь п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять відсотків є. І е, весь штат інспекторів, ну, досить непогані, е, показують результати по, в цій сфері. Але якщо справда, якщо правда, мене це, ну, не дуже радує, і як і моє керівництво. Тому чим, чим менше буде штр-, е, таких пасажирів, які не будуть платити, тим буде краще як і для всього підприємства, так і для нашого міста. Тому що буде покращуватись як і якість того обслуговування, так і якість транспорту, і закуповуватись новий транспорт. Дуже люблю, коли я їду просто по справам в вихідний день, заходячи в тр-, в тролейбус або в автобус, всі бабусі достають пенсійні карточки, починають документи якісь показувати, хтось уже карту достав банківську, хтось розрахується, я тако показує мені, і ось я розрахувався, все добре, дякую. Я люблю таке перевірити в вихідний день тролейбус, я завжди радий.
Да, це ем, дуже крутий досвід. Надзвичайно крутий досвід. Мені, як молодій людині, це надзвичайно цінний досвід, тому його дуже важко відтворити, ну, в простому житті. Ем, воно в тобі випрацьовує дуже цікаві якості і навички. Ну, як мінімум, пильність і, ну, наблюдательність, чесно, да. А, як мінімум, плюс якісь моральні твої. Для того, щоб навіть притягнути людину, потрібно мати розуміння морально правильного і неправильних речей. Адміністративний кодекс, він більше, ну, він більше пов'язаний з моральними такими речами. Тому я і в моментах, коли я притягую людину до адміністративної відповідальності, я більше давлю на моральний аспект цього е, діяння, грубо говоря. Тому, роблячи такі речі, використовуючи ще також що на публіку, щоб всі чули, бачили, щоб трошки, ну, пристидити людину, це допомагає, це працює на масову кількість пасажирів і в подальшому відсоток неплатників він зменшується. І потрібно далі такими методами діяти для того, щоб взагалі це погасити. Всіх працівників всього нашого штату є вищі освіти. В когось більш технічного нахилу, в когось більш гуманітарного. У мене особисто гуманітарного освіта, історія та археологія. Ну, тобто вміння спілкуватися з людьми, контактувати у мене є. Всі наші працівники проходять стажування в, в період двох, ну, двох неділь, чотирнадцять днів. Проходять стажування, ми їх вчимо, тобто старші колеги вчать молодших стажерів, показують роботу. Особисто я розказую, ну, тонкості цієї роботи, які бувають ситуації, як з них виходити, як складати юридичну частину нашої роботи. Тому ми маємо справу з постановами, з протоколами. Це юридичні документи, які потрібно вміти правильно заповнити, правильно оформити і людині розказати, як її, її оплатити і що робити далі. Дуже часто буває. Чому? Із-за того, що А, За свій робочий день я контактую дуже, з дуже великою кількістю людей. Це до, ну, більше з двохсот-трьохсот людей за день, ну, може, навіть і більше, я навіть не рахував. І е, з кожної з, ну, більшості з людей, відсотків вісімдесят, ти контактуєш фізично і спілкуєшся з людиною. Це вимагає дуже великої кількості, ну, як мінімум, своєї енергії. І це виснажує, і з цього виникають такі речі, як вигорання. Да, бувало, що все хотілося скинути, далі надоїло все, не хочеться ні на роботу йти, ні не знаєш, навіщо ти встаєш. Але нічого, це теж виковує тебе як чоловіка, як особистість, створює стержень, тому це потрібно пройти. Відпочинок. Зазвичай на природі, гори дуже люблю. М? Да, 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 подальше від людей. Щоб взагалі в районі гектару нікого не було. Тоді найкраще.